Незвичний майстер-клас напередодні великодніх свят влаштували в Одесі для дітей військових. Понад тридцять малюків та підлітків прийшли до центру ментального здоров'я, щоби не лише прикрасити паски, а й провести цікаві експерименти. Волонтери демонстрували, як за допомогою хімії створити повітряні кульки і вчили робити магічні писанки із секретом, а ще власноруч виготовляти пластилин. Під час майстер-класів психологи уважно спостерігали за дітьми, аби розуміти, чи потрібна малечі психологічна допомога, поки їхні батьки воюють.
Дитині це дуже допомагає також зануритися <laughs> у щось більш прекрасне, у світ, де панує добро.
Усі ми перебуваємо у стані війни, і ті, особливо ті дітки родин військовослужбовців потребують значної уваги. З двадцять другого року ми надаємо, у тому числі і таким родинам, психологічну допомогу, медичну допомогу, а також надаємо ліки абсолютно безкоштовно.